За бурульку до суду. В Житомирі родина дівчини, якій на голову впала бурулька, буде позиватися проти міської влади і ЖЕКу. 18-річна житомирянка з переломом хребта і травмою голови зараз у лікарні. Медики кажуть, якби вага крижини була хоч трохи більшою, дівчина б взагалі не вижила.
Усе сталося у самісінькому центрі Житомира. Дівчина разом з братом стояли у черзі ось до цього банкомату, коли раптом почула свист над головою.
Дуже сильно боліла спина, в мене цей позвонок був зломан зразу. І мене брат питав, ну, я не могла нічого відповісти, тому що я набрала повітря, і мені було боляче говорити.
У лікарні, куди доправила потерпілу швидка, констатували – лід травмував дівчині голову та хребет. Якби бурулька була трохи важчою, пацієнтка би не вижила.
Есть компрессионный перелом шестого грудного позвонка. Потенциально это могла быть очень тяжелая травма с даже, вероятно, летальным исходом.
У ЖЕКу, що відповідає за будинок, із даху якого впала бурулька, в усьому винуватять погоду.
Весь сніг з криші ми не змогли зняти. Ми працювали скільки змогли, стільки зробили.
Сьогодні на даху дому висульок немає, а довкола висять оголошення про небезпеку. У ЖЕКу кажуть, попередження були і того дня, коли сталася трагедія. Та потерпіла дівчина твердить, оголошення про бурульки не висіли. До того ж тротуар був слизьким, тому дивилася під ноги, а не вгору. Батьки потерпілої уже готують позов до суду проти ЖЕКу та Житомирської міськради.
Діти отримали не тільки фізичну, а й моральну травму. І за це мають відповідати люди, які повинні за це відповідати.
У ЖЕКу до судової перспективи ставляться скептично.
Є і факти, то, що суд не приймає до розгляду такі заяви. Чому? Якщо воно треба довести, що воно не було огороджено, довести, що ніякої роботи не проведено. І я не согласен таке слово, що посадова недбалість. Ну, тому що неправда.
Натомість адвокати кажуть, перспектива виграти справу за бурульку є. Потерпілі можуть домагатися не лише покарання винних, а й грошей за шкоду.
То в таких спорах головне доводити наявність причинно-наслідкового зв'язку між протиправною бездіяльністю балансоутримувача та завданою шкоди. Якщо цей причинно-наслідковий зв'язок буде доведено, то позов буде задоволено.
Поки що травмування дівчини розслідує міліція. За статтею «Ненавмисне завдання тяжких тілесних ушкоджень». Якщо винних таки знайдуть, їм загрожують громадські роботи або ж до 2 років обмеження волі. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, ТСН, 1+1.